Маршрут 11, сервісний центр 1249. Ми під'їжджаємо до перехрестя регульованого з правим показником повороту. Вже двір проїхали, дворову територію. І незважаючи на те, що червоне світло було, мали право повернути, тому що була табличка. Тут дві смуги руху. Ми рухаємося по першій, отак вздовж. Попереду нас закруглені, тут поворот лівий вмикати потреби немає. І вікова ямка отут, не поспішай. Пропускаємо її між колес і маневрувати не треба. Обережненько, отак. Проїхали чудово. І їдемо по першій смузі. На перехресті з рухом по колу будемо повертати, подивилися. Просовуйся, просовуйся. Тому що цей чи розвертатися збирається. Подивилися у праве дзеркало, правий показник повороту. Добре, вимикаємо і на перехрестя праворуч. Коло це головна, навіть при відсутності знака. Пересувалися на перший ряд, чудово, дивимося на коло з правим поворотом. Так, під'їжджає ренж. Можна ближче під'їхати, ближче. Все, гаразд. Їдемо отак. Залишивши перехрестя, тримай, тримай, тримай правий поворот, сам відключишся, все. І продовжуємо рух далі.